Друзі, я вас всіх вітаю. Мені дуже сподобалось записувати два останні відео і ваш фідбек по ним, але я розумію, що записувати одне відео на два місяці – це вже занадто. І тому багато ігор включати в одне відео мені здається погана ідея, тому я вирішив все ж таки записувати більше відео, але брати одну-дві гри на відео максимум, і тоді я зможу більш актуально записувати відео про ті ігри, які зараз більш цікаві або про них хочеться розказати більше. Тому сьогодні я починаю з гри Terminus, яка вийшла в реліз чотири дні тому. Я її колись дивився ще в ранньому доступі, і маю сказати, що ця гра досить цікава. Перш за все, я хотів би сказати, що я дуже великий фанат зомбі-тематики, я дуже люблю і фільми, і ігри, в яких є зомбі, і я скажу, що в більшості випадків запам'ятовуються саме ті тайтли, в яких зомбі зображені як якісь швидкі динамічні істоти, як взяти, наприклад, ті ж синематики з Days Gone або Dying Light, в якому зомбі, хоча є і повільні, але в цілому є дуже багато зомбі, які з тобою бігають, Seven Days, який створює оцей натовп, нічні зомбі, які нападають на твою базу. Це все створює оцю атмосферу небезпеки, тому що, наприклад, коли я дивлюся серіал «Ходячі мерці», то я не знаю, ну, в більшості випадків, коли помирають герої, виглядають так, що вони помирають просто так, тому що, ну, це просто не сприймається як серйозні обставини, за яких вони можуть померти, коли зомбі пересуваються ледь-ледь. Це саме відбувається і в фільмах, взяти той самий двадцять вісім днів по тому, взяти Потяг в Пусан. Це фільми, в яких зомбі швидкі, ти розумієш, що вони сильніші, швидші і так далі. Але це все один напрямок. Це напрямок, в якому нас намагаються задушити, в хорошому сенсі, динамікою, екшеном і так далі. Є і інший жанр – це виживання, це такий жорсткий survival. Звісно, про, якщо брати про якісь серіали, фільми, там зовсім інше, там більше акцент на взаємодії між персонажами, діалогами і так далі. А от в іграх, там, де зомбі повільні, це зазвичай якраз сурвайвали, такі ігри, в яких ти реально розумієш, що зустріч з зомбі – це щось страшне. І от Terminus – це якраз та гра, в якій нам треба буде боятися зомбі. Нам треба буде пересуватися по купі локацій і шукати шлях до термінусу. Це бази, де, як завжди за канонами жанру, сховалися всі уцілілі і намагаються виживати, обороняючи свою базу. Таким чином будемо поступово пересуватися по мапі, щоб досягти цієї цілі. Цю гру дуже часто порівнюють з Project Zomboid, це грою, в якій ми, як в пісочниці, виживаємо проти зомбі, досить популярна, класна гра, але тут трошки інша динаміка. Справа в тому, що у нас, окрім цієї цілі дістатися до термінусу, є ще кілька опцій, які можуть зіграти. Наприклад, можемо знайти вакцину, можемо врятуватися іншим чином. Тобто у нас завжди є ціль, ми її можемо досягти за досить короткий проміжок часу. Це може бути тридцять хвилин, може бути кілька годин, але в цілому ми розуміємо, що гра дуже уважно ставиться до гравця, до його часу, тому ви можете зайти, пройти гру і відпочити, потім зіграти знову. Гра представляє собою роглайк з покроковим режимом переміщення і бою. Тобто ми переміщуємося по локаціям для того, щоб переміститися в певну локацію чи зламати, наприклад, двері, відкрити вікно, випити водичку, треба використовувати екшн-поінти. Використовуючи ці екшн-поінти, ми таким чином просуваємося, у нас йде поступовий розвиток гри. У нас є хід гравця, хід зомбі. Тобто ми пересуваємось по темним локаціям, в цих локаціях ми знаходимо дуже багато різних витратних матеріалів, будь то їжа, Певні елементи для крафту, зброя, інструменти, пальне. Ми можемо знайти торговця, можемо знайти книгу, її читати і таким чином підвищити навички. Якщо говорити про навички, то у нас є різні варіанти героїв на вибір, і відповідно, проходячи гру, ми поступово їх розблокуємо, отримуючи різні варіанти проходження гри. Тобто перед нами класичний roguelike, і, якщо чесно, цей жанр мені вже досить сильно набрид за останні п'ять років. Але я маю сказати, що у жанрі зомбі-виживача, де хід історії дуже сильно відрізняється, тобто у нас рандомно генерується мапа, є купа локацій, які можуть бути дуже різні, є зомбі, які дуже небезпечні. Тобто у нас кожна пригода по-своєму незвична, цікава. І якщо в більшості сучасних роглайків це або акцент йде на екшен, в якому ми просто швидко виконуємо певні маніпуляції для того, щоб здолати ворогів, або є акцент на карту збирання, як то Slay the Spire і подібні ігри, то тут у нас акцент на тому, що ми маємо максимально ефективно використовувати ресурси. При цьому гра нас не гонить. Ми можемо взяти, створити героя, опинитися в своєму будинку, почати крафтити певні матеріали, бігати, збирати щось, садити собі город, потрошку досліджувати мапу, досліджувати, які є локації, знайти якусь локацію з ен пі есами, поспілкуватися з ними, може допомогти їм, вони можуть вступити в нашу партію і будуть на-, нашими гравцями, якими ми теж будемо управляти. Тобто в більшості ігор, які я грав такого жанру, вони певним чином або заохочують до того, щоб ти щось робив, або створюють таку напругу, що ти маєш поспішати. В даному ж випадку, в принципі, гра не заставляє тебе поспішати, але при цьому є конкретна ціль. Це більш загальні речі, якщо говорити про практичні речі, то скажу так. У нас дуже багато чого будується навколо невідомості. Ви приходите в нову локацію, ви не знаєте, що там. Ви зайшли в локацію, перше, що ви бачите, окей, тут є будівля. Ви заходите і ви не знаєте, чи є там зомбі чи ні, чи відкриті вікна, чи знайдете ви там їжу. Якщо вас вкусять, то наступний укус перетворить вас на зомбі. Тому вам треба дуже обережно бути в плані того, щоб закінчувати свої ходи так, щоб ворог не міг на вас напасти. Якщо ви нападаєте, у вас є зброя, яка дуже швидко ламається. Є класи, які орієнтовані на ближній бій, є класи, які орієнтовані на дальній бій. Але, знову ж таки, амуніція обмежена, зброя ламається. Десь треба втекти, десь напасти. І це все насправді працює досить прикольно. Я не можу сказати, що я прям в захваті від цієї гри, тому що мені все ж більше подобається екшн геймплей, типу Dying Light чи Seven Days to Die. Але якщо говорити про виживання, то ця гра дає оцю атмосферу. Вона побудована не навколо динаміки, вона побудована навколо страху. Ти заходиш в локацію і ти не знаєш, що тебе чекає. Буквально за кожним рогом. Коли вмикається ніч, у тебе взагалі не видно майже жодної ячейки навколо тебе. Тобто ти вмикаєш ліхтарик, який працює там на протязі одного ходу, тобто ти там трошки порухався, бах, світла знову немає. І така динаміка мені насправді подобається. І той факт, що ти можеш знаходити якісь нові можливості. Знайшов машину, о, можна її заправити, на ній поїхати, цікаво. Знайшов ен пі ес, а можна його взяти з собою, клас, можна з ним поторгувати.
З таких прикольних елементів, які я хотів би ще виділити, це перше, що ми не знаємо, де знаходиться термінус. Тобто нам треба або рухатись по залізній дорозі, яка є на мапі, але ми не знаємо, де вона конкретно пролягає, або використовувати радіо для того, щоб знайти, де та база знаходиться. Також ми можемо часом знаходити мапи, на яких розташовані певні локації, і ми можемо таким чином отримати інформацію, не заходячи всі локації. Таким чином, ми, по суті, збираємо інформацію потрошку. У нас немає такого, що ми бачимо, ага, нам треба пройти X ячеєк, і ми на фініші. Або навпаки, як розуміння в більшості роглайків, що, наприклад, у нас гра триває там двадцять хвилин, і через двадцять хвилин все закінчиться. І хотілося б виділити ще один момент, який підтверджує, що гра цінує ваш час. Справа в тому, що коли ви помираєте, гра дає вам можливість продовжити забіг з початку останнього ходу. Тобто це убезпечує вас від якихось помилок, які можуть бути випадкові, і ви втрачаєте велику частину прогресу. Якщо ви грали в ігри типу They Are Billions, де у вас партія може тривати три години, а одна помилка може коштувати вам всієї гри, то ви можете зрозуміти, як це важливо буває, щоб продовжити гру, якщо ти помилився. Якщо ти, ну реально, от дуже цікавий забіг, дуже цікаво, блін, куч купа всього зробив, от прям відчуваю, що зараз пройдеш гру, отримаєш максимальні емоції, драйв, а тут бах, провтикав bleeding і тебе просто вбило за один хід випадково, ти, ти не помітив цього. І гра дає можливість дограти. Гра дає можливість побачити все, що ти хотів, побачити свою історію. Це дуже важливо, тому що деякі рогалики в цьому плані дуже радикальні, і я можу зрозуміти це для хардкорчиків, але якщо ви просто заходите побачити геймплей, побачити, що в грі сховано, то часто хочеться просто мати таку можливість, і тут вона є. Тому за це розробникам респект. Не буду забагато розказувати, гра прикольна, специфічна, але якщо вам подобається жанр виживання проти зомбі і ви хочете отак от дуже спокійненько полазити по локаціям, отримати задоволення, певну таку атмосферу страху, тривоги, того, що ви не знаєте, що буде в наступній локації, того, що ви не знаєте, що ви зустрінете за наступними дверима, то гра вам підходить. Що ж, друзі, на цьому я хочу закінчити це відео. Гра прикольна, я рекомендую її, якщо вам заходить такий жанр. Наступні відео я хочу присвятити іграм, які мало відомі. На українському ютубі їх взагалі ніколи не розглядали. Це ігри, які вийшли вже більше там трьох-п'яти років тому, але вони дійсно вартують уваги, і я хочу, щоб про них дізналися. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво дивитися про ігри, які ви можете не знати, будь ласка, підписуйтеся, тому що я час від часу записую відео, може не дуже часто, але намагаюся розказувати про класні ігри. Тому буду вас чекати. В наступному відео не забувайте, будь ласка, поставити лайк, підписку. Всіх вітаю з Днем Державного прапора України. Вітаю з наступаючим Днем Незалежності. Не забувайте, будь ласка, підтримувати військових, беручи участь у зборах. А на цьому все. Бажаю всім гарного дня. Па-па.